Я би хотіла, щоб кожен і кожна з вас окреслили через свою оптику, через своє розуміння те, що ви бачите, як ми за час широкомасштабного вторгнення чи після широкомасштабного вторгнення змінилися як суспільство.
Мені хочеться сказати спершу про те, що не змінилося. Та ми залишилися вибуховим і свідомо протестним суспільством, як показала історія з протестами проти позбавлення незалежності НАБУ і САП. Було таке побоювання, та, що повномасштабне вторгнення в результаті перемеле наше громадянське суспільство через те, що усі ці найбільш свідомі, найбільш активні громадяни з самого початку підуть воювати, і багато з них загинуло, багато з них пішло, багато з них загинуло, і поставало запитання про те, чи буде кому в разі чого підхопити ось цю громадянську свідомість. І ці протести показали, що буде кому. Це зовсім нове покоління, яке в якийсь спосіб генетично всотало в себе те, що ми бачили під час Помаранчевої революції, те, що ми бачили під час Революції Гідності. Це добре, що ми це зберегли, що ми цього не втратили, що ворог в нас цього не вбив.
Василю, зараз повернемося, але оскільки Елла Марленівна хоче тут втрутитися,
Питання дуже просте. А жінки в вашому суспільстві присутні?
Жінки в моєму суспільстві, звісно ж, присутні.
Ну, і жінки не так багато пішли на фронт. Може, саме жінки стали локомотивом цього руху? Ні?
З моїх спостережень, там було справді багато дівчат.
Я про це.
Це правда, це правда.
Я якраз про це, да.
і там було багато молоді,
І там було, власне, але я в
Та там майже
майже
першу
виключно молодь.
виключно молодь, так.
чергу звертав увагу на те, що це зовсім молоді люди, для яких Революція Гідності – це історія з дитинства.
Да. Як для нас велика Жовтнева приблизно.
Да? <laughs>
Можливо, момент зміни якихось наших звичок, навіть побутових. І я би хотіла, щоб ми коротко зараз повернулися до цього питання. Буквально, от ми говорили про те, що, можливо, там люди роблять якийсь вибір, я не знаю, на користь того, щоб не ходити в дорогий заклад, а витратити ці кошти в інше місце. Можливо, це не масово, але ці спостереження все ж існують.
Я просто по собі навіть сужу, що зараз щоразу, коли є якась велика витрата, яка не належить до необхідних, в мене все одно десь в голові постає запитання, чому я витрачаю гроші на це, а не на якийсь донат. Я не збираюся робити вигляд, що я не роблю непотрібних, умовно, великих витрат, що я все доначу. Ні, це не так, але це запитання, воно щоразу в голові постає. І його не було до 2022 року. Там справді я не задумався, хочу та й хочу. Я, до речі, сподіваюся на те, що Оця рамка, вона з нами залишиться і після завершення цієї великої війни, що в нас збережеться звичка задумуватися, чи не можемо ми кошти потратити на щось потрібніше, окрім свого якогось такого задоволення, яке справді ну, іноді дуже таке мимолітне.
Тим не менше, є тема, яка виникає фактично в усіх розмовах, і я розумію, що комусь вона може здатися банальною, і я її не можу обійти, тому що вона все ж таки важлива. Якщо дивитися навіть там по активній діяльності в соцмережах, то мій досвід каже про те, що є теми, які безвідмовно призводять до того, що ми називаємо срачами. Я не знаю, чи можемо ми вживати це слово, назвемо це дискусіями.
Давайте просто повторимо.
Да це
Срачі, щоб
Так,
завжди, ну, це ми.
воно...
давайте ще разок, а тоді запікаємо чи що.
Срачі, щоб воно вже прям легалізувалося.
Та. Ну от дослідниця Марина Стародубська каже, що це нормативний термін, який ми можемо вживати.
Який?
Нормативний.
Ні-ні-ні, який термін?
Срачі.
Вот.
За моїми спостереженнями, та, українцям загалом притаманна схильність сваритися, дискутувати, де два українці, там три гетьмани і так далі. Тобто ворог знаходить родючий ґрунт для цього в нашій ментальності.
Так це робота їх. Вони шукають лінії поділу і перетворюють на лінії розколу.
Зараз, та-та-та. Бачу.
Ну, власне, дивіться, я думаю, що насправді це добре.
Да?
Так? Українське суспільство – це суспільство, яке десь процвітає в конфлікті, та? Яке робить конфлікт чимось конструктивним. Зрештою, та ж сама традиційна
Знаходить рішення внаслідок конфлікту.
росте внаслідок конфлікту.
До конфлікту.
Це нормальне демократичне суспільство.
Угу.
Та ж сама помаранчева революція чи революція гідності – це історія політичного і суспільного зростання через конфлікти з владою, через опозиційність до влади. Ось, просто ворог вміє це використовувати і нам на шкоду. Так? Тобто вкидати ті речі, які... Тому що про що ми говоримо, власне? Коли ми говоримо про українську, російську мову, чи про там ТЦК добре чи погано, чи мобілізоване, не мобілізоване. Ми говоримо про проблемні точки в умовах війни. Те, що навколо чого можна пробувати розбивати от нашу монолітність. Для мене червона лінія пролягає там, де людина каже, що Україна не варта того, щоб за неї боротися. Ми можемо сперечатися мільйон годин про те, якою має бути Україна, але тоді ми все ще залишаємося в тій самій рамці, що Україна потрібна. Коли я чую чи читаю, а я чую і читаю таке іноді, що Україна не варта того, щоб за неї боротися, я розумію, що людина зі мною в іншій реальності просто.
Ми можемо подивитися на велику кількість даних, в тому числі дані Київського міжнародного інституту соціології, де у нас там проблемою, яка турбує війна 95% громадян, а корупція 92%.
відсотки громадян. Я спробую спитати нейтрально, що це каже про нас і який масштаб насправді корумпованості українського суспільства ви або знаєте, або відчуваєте. Ну, Даниле, прошу.
Дивіться, в нас є проблема насправді, тому що я так собі припускаю, що значна частина з тих людей, які вважають корупцію проблемою, головною українською проблемою, при тому всьому, при нагоді, зовсім не проти будуть через кума порішати якесь там своє невеличке питаннячко. Так, тому наша корупція, вона є проблемою в першу чергу через те, що з одного боку громадяни декларують, що вони її не хочуть, а з іншого боку, ну, коли вони бачать, що це або найзручніший, або найпростіший вихід з якоїсь ситуації, вони беруть в ній участь. Тому поки протест головний проти корупції не полягатиме в тому, що я категорично за жодних умов не беру в корупції участі, ми її не подолаємо. І це вже не про НАБУ і САП, це про суспільну свідомість. От, власне, повномасштабне вторгнення і історії з мобілізацією уявнили значну готовність значної частини суспільства.
Особлива мобілізація.
Так, власне, відкуповуватися від мобілізації, на жаль, в моєму широкому оточенні теж є люди, які відверто говорили про те, що вони готові занести для того, щоб їх не мобілізували там, і так далі.
Так, ця історія так.
І тому, власне, коли ми говоримо з одного боку про боротьбу з корупцією і обурюємося, скажімо, там знайденому майну цього колишнього одеського військкома Олега Борисова, постає інше питання: а хто йому наніс грошей на те, щоб він це все мав? Хто?
Наколядував.
Це ж ми, громадяни України, йому нанесли. Ми беремо участь в цих корупційних історіях, в такий спосіб її підгодовуючи. То чи варто тоді потім бідкатися, що от...
Останнє питання до всіх моє на сьогодні. Можливо, одна, можливо, дві, можливо, три якихось риси або пріоритети, які, на вашу думку, ми мали би в собі розвивати для того, щоб ставати, ну, я не знаю, більш стійкими, можливо. Данило.
Ну, з того, про що ми проговорили, давайте так. Мені видається позитивною рисою критичність і опозиційність до влади, навіть якась така десь анархічність українського суспільства. Я вважаю, що вона йде на користь. З того, що це те, що треба зберегти. Те, що нам треба в собі розвивати, це нетолерантність до корупції. А загалом, дивіться, мені видається, що історія новітня незалежної України показала нашу високу здатність до вибухових реакцій, до революційних реакцій. Помаранчева революція, революція гідності, ті ж самі протести, які були в липні.
А згадайте революцію на асфальті.
Але
На граніті, так.
на граніті, так.
Да.
Але бракує послідовності.
Тут же ж було.
Ми здатні на вибух, Але набагато менш здатні до послідовної щоденної роботи, до еволюційної роботи.
На тяглість і реформи, так.
Ось цю звичку працювати наполегливо замість ривків, мені би хотілося, щоб ми в собі розвивали.